60 днів під вартою без права внесення застави. Військовослужбовця Нацгвардії, якого підозрюють у наїзді на 13-річного хлопчика у Кривому Розі, на час досудового розслідування відправили в СІЗО. ДТП сталося 18 жовтня. Дитина загинула на місці. Суддя зачитала свідчення мами хлопчика.
Та направився на прогулянку, а саме на дитячу площадку, яка розташована в парку. Приблизно о 16 годині 10 хвилин мені зателефонувала моя кума. Повідомила, що сталася дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої збили дитину, та мені необхідно підійти та заспокоїти мою доньку. Дізналася, що невідомий мені чоловік збив на вказаному перехресті мого сина.
За словами очевидців, легковий автомобіль «Шкода» рухався у напрямку вулиці Волонтерів. Місцеві кажуть, водій не зупинився на червоне світло і виїхав на пішохідний перехід, по якому у той момент дорогу переходили діти.
Мальчик шел с девочкой на зеленый свет.
Валерій розповідає, вікна його будинку виходять на дорогу. Коли автомобіль зніс хлопця, якраз був на своєму балконі. Момент наїзду бачив на власні очі.
Вот там по прямой фигачила машина быстро, быстро. И тут уже загорелся зеленый, они идут, а он хотел проскочить. Хотел проскочить прямо. Он не успел переключиться на красный уже. И бахнули хлопчика. Метрів на 10 він отлетів.
Місцева жителька Наталія каже, також живе в будинку поруч із дорогою. Момент аварії не бачила. Прийшла сюди, коли помітила автомобілі поліції та швидкої. Розповідає, на цьому перехресті ДТП стаються постійно.
Я вышла, когда уже вот стоят троллейбусы, и машина приехала, и ну, да, скорая, и полиция. Это каждый год практически бывает, потому что, ну, тут надо поставить, что тут школьники ходят. Понятно, что там есть перед школой переход, но чаще и густо дети идут в магазин зайти, ну, как дети.
На Фейсбук-сторінці гімназії, де навчався 13-річний Михайло, опублікували пост у його пам'ять. Там зазначили, він був доброю та світлою дитиною. Під час засідання підозрюваний попросив вибачення у родини загиблого хлопчика.
Хочу також вибачитись перед матір'ю загиблого хлопчика, відшкодувати затрати їхні на поховання, там моральні збитки, якщо вони дозволять. Я розумію, що це сталося непоправне, там виправити якось це вже не вийде, але що зможу, то зроблю.
Додає, збирається пройти ВЛК та оформити інвалідність, отриману під час бойових дій. Допомогу від держави 800 тисяч гривень планує передати родині 13-річного Михайла. За словами адвоката підозрюваного, на відео з камер спостереження видно, що його підзахисний їхав не на червоне, а на жовте світло, що в окремих випадках дозволено. За статтею порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті, Руслану Кореню загрожує до 8 років позбавлення волі. Наталія Качуровська, Олеся Приходько, Микола Домашов. Суспільне новини. Кривий Ріг.